Хочу трошки про застосунок Zeekr розповісти, тому що до того, як я його закачав, а це прямо ціла історія, я геть не уявляв, як він може виглядати. Ось тому показую. Ось вгорі зліва він з китайськими іерогліфами, це він сам застосунок. Його можна скачати тільки з китайського App Store. Ось сам застосунок. Зліва внизу це якийсь, мабуть, якийсь їх магазин. Тут теж щось таке. Посередині це сама вкладка, посередині внизу чорним. Це сама вкладка з автомобілем. Це от мій автомобіль, який я підв'язав. Для цього прийшлося купити китайський номер телефону через WeChat і Sender. І ось він так виглядає. Тобто він весь китайською. І якщо подивитися вгорі, там 2 грудня 2024 року. Тобто тут дані з моменту, коли машина виїхала з Китаю. 323 кілометри це запас ходу було, і 46% залишок заряду був на той момент. І відтоді зв'язку не було. У мене не відновлений зв'язок, тому я не можу користуватися всіми перевагами цього застосунку. Але тут можна відчиняти, зачиняти двері, відчиняти, зачиняти вікна, багажник зачиняти, ось батарейка є, щось з батарейкою можна робити, з кліматом щось можна робити. Можна також ось вгорі Bluetooth кнопочка, натискаю її. У мене тут поки що нічого немає, але перше це прив'язка до телефона, тобто можна з телефоном сідати, їхати без ключа. Друге, це карточку можна підв'язати сюди. Купується картка, підв'язується прямо тут в застосунку. Хлопці робили, я, чесно, не знаю, як це робиться. І третє, оце сам ключ можна теж підв'язати. Я його у себе підв'язав, взагалі він має бути підв'язаний одразу. Можна один, другий ключ підв'язати. От, але у мене чомусь це не працює. Тобто, що ще таке цікаве є? Тут можна зробити Face ID. Я його зробив, <laughs> вже не згадаю, де воно. От, я сідаю в машину, вона мене впізнає. Толку від цього поки що ніякого, тому що, знову ж таки, в мене не відновлений зв'язок. Але от таке воно є. Все китайською, звісно.